Дорогі браті і сестри, я радий сьогодні разом з вами відкривати Боже Слово. Радий бачити вас і в першу чергу хочу подякувати Господу за Його милість до нас, за те, що Він нас беріг, допоміг нам. І ми змогли прожити ще одного тижня, і сьогодні, зустрівши Святу Суботу, маємо таку нагоду бути в Домі Божому. Сьогоднішній день у нас був досить насиченим, і я на кладовищі, коли ми були, дивився на дітей та й у дворі, це їх дуже вразило. Дуже вразило. Е, знаєте, так завжди буває у житті людини, в житті дітей. Вони не розуміють, що таке смерть, доки хтось близький і дуже їм знайомий не помирає. І я згадував, коли дивився на них себе, та й згадував слова із Божого Слова, що це добре, коли ми усвідомлюємо реальність життя. Бо Соломон каже, що ліпше ходити у дом смутку, чим в дом радості. Того, що там все щось міняється в нашому розумі, коли ми приходимо на такі місця. А ми з вами дорослі, щось міняється в нашому житті чи не міняється? Як ви думаєте? Знаєте, ми боль, гостроту болі відчуваємо, але завтра вона буде менше, післязавтра ще менше, і потім, потім зовсім зникає. То мене дуже вражає та думка, що так буде про кожного з нас. Про кожного з нас буде така думка. Гострота болі втрати мене з часом пройде. Таке життя жорстоке, і не дуже нам це подобається. Тому, дорогі, я хочу зачитати слова, які, які могли би нас усіх збадьорити. Слова з Божого Слова, які записав Матвій, і їх сказав сам Господь. Послухайте, дорогі брати та сестри, дорогі діти, послухайте ці слова. Він каже такі слова, наш Господь Ісус. Чи ж не два горобці продаються за гріш? Два горобця, дві маленькі пташечки продаються за, ман... за малу монетку, за таку дешевеньку монетку. І каже Господь, але ні один з них не впаде на землю без волі Отця вашого. Не одна пташка, не один горобець не впаде на землю без волі Господа. Далі він каже, у вас же і волосся на голові все полічене. Знає Господь, скільки в нас волосся на голові. Господь полічив і знає це. Тобто Він знає наше життя, наші переживання, наші проблеми, наші труднощі, все те, що є всередині нас. І Він каже далі так, отже, не бійтеся, ви ж вартніші за багатьох горобців.
Каже Господь, не бійтеся, браті і сестри, не треба боятися. Подеколи ми з вами падаємо духом, нам тяжко, але Господь каже, ти не бійся, бо я знаю навіть скільки волосся в тебе на голові. Давайте доручимо своє життя нашому Господу. І нехай нас не лякає смерть, яка обов'язково прийде до кожного. Не надійтеся, що вона пройде мимо вашої будівлі. Ні-ні, вона обов'язково зайде і зробить те, що вона робить. Але не бійтеся, каже Господь. Я ще хочу сказати, особливо до дітей, які сьогодні були вражені. Хочу сказати, ви пам'ятаєте з Божого Слова історію про Лазаря. Коли він помер, то дуже переживали його сестри про нього. А прийшов Господь і пам'ятаєте, що зробив? Софійка, ти пам'ятаєш, що зробив Господь із Лазарем, який помер і чотири дні був уже в гробі? Помниш, Полінка, що зробив Господь з Лазарем? А як? Включив якусь кнопочку там нажав і, і, і Лазар, що зробив Господь? Що, браті і сестри, зробив Господь? Він казав, ану камінь відваліть від гроба. А сестри кажуть, так, Господи, так не треба. А він каже, Лазар, виходь. Просто нічого не нажимав. От така є сила того Господа, який каже кожному з нас, не бійся. Не бійся, бо я ціню тобою. Ти для мене дорогий. Я пролив свою кров, невинну кров за твоє спасіння. Браті і сестри, оце наша надія. Нехай вона живе в нашому серці. Знаєте, я сьогодні хотів поділитися з вами деякими роздумами із Божого Слова і е, ось кажучи про наше життя, про те, що ми з вами проживаємо, воно досить, досить таке, ну, я казав цю думку сьогодні на похоронному служінні. Таке воно, знаєте, ось прочитаємо ми на похороні про померлу людину, а скільки ми там читаємо? Скільки ми там читаємо? Та да, чуть-чуть, трошечки, зовсім трошечки. Прочитаємо. Ми з вами не маємо е, такого е, звичаю читати імена. Ну, то не, то не обов'язковий звичай, може і не добрий, читати імена тих, хто прийшов. Треба читати за того, хто вже пішов з цього життя. І так коротенько прочитали, та й пішли далі, поспівали, помолилися. І ось досить життя наше таке, не так багато в ньому і чогось є. Да, все ж щось стається, кожного дня щось відбувається. Але якщо написати на листочок для того, щоб прочитати перед людьми, так дуже багато чого й не напишеш.
Ось людина народжується, потім ходить до школи, потім створює сім'ю, потім якусь роботу має, щось приносить у, у суспільство, в якому живе. І те, що ми з вами робимо, дорогі брати та сестри, складає про нас наш образ. Те, що ми з вами робимо, складає про нас наш образ. Ось я дивлюся у зал і думаю, ага, ось цей брат робить та, ту роботу, у нього можна змолоти доброї муки, а цей брат може електрику зробити та й сантехніку, а цей брат, мед у нього можна придбати, а, а в того молоко. Ось так ми думаємо один про одного, так чи ні? Так, брат Іван, так воно є. Коли ми дивимося один на одного, то ми щось, щось там думаємо один про одного. І ось це той образ, який, який про нас існує. А я хочу спитати, а звідки він взявся, той образ? Звідки він взявся? Звідки так люди думають про мене, про вас? Бо ми щось робимо, дорогі. Кожен із нас робить якісь дії. Хтось ремонтує, можливо, машину, хтось... Ну, ми, кожен з нас має якусь роботу, і ми складаємо самі про себе е, е, такий образ в людських, в людському розумі. Тобто кожен з нас щось приносить в це життя. Ми знаємо, як зламалися окуляри, треба піти до Михайла, він зробить там роботу, так? Так, не відмовить нам. Браті і сестри, кожен з нас приносить щось у це життя. Хочемо ми того чи ні, але так є. І ось є одна історія у Слові Божому, в книгі Дії апостолів, дев'ятий розділ, така яскрава історія про одну жінку, яку звали Тавита. Вона жила в Йопії, вона була ученицею, християнкою, вона прийняла християнство. І написано в тридцять шостому вірші, дев'ятий розділ, тридцять шостий вірш. В Йопії була одна учениця на ім'я Тавита, що в перекладі означає сарна. Вона була сповнена добрих вчинків і творила багато милостині. Який образ був про цю жінку у людей, які її знали? Який образ був про цю жінку? Каже, що вона робила добрі вчинки. А що це значить робила добрі вчинки? Тобто вона не проходила повз ніякої людини. Якщо людина мала якусь, якесь переживання, вона не проходила поруч цієї людини, вона зупинялася. Якщо бачила, що вона може допомогти цій людині, допомагала. А хто з вас пам'ятає, яка її була професія? Пам'ятаєте її професію?
Вона шила одяг. Одяг шила. Знаєте, то не так, як тепер. Брат Степан, ви пам'ятаєте ті часи? То не так, як тепер. Маю на увазі не часи Тавити, а давнішні часи. Бабка розказувала, Оксана, що щоб мати якусь там свитинку, то треба було... Що треба було? Виростити то ті коноплі, так? А потім що з ними зробити? Потім зробити щось із них, щоб зробилася одежинка. Зараз ми не так вирішуємо питання. А як ми зараз вирішуємо питання? Пішов до хуста, каже, пішла до хуста, та не, не маю що купити у хусті. Нічого мені не підходить. Повен хуст одягу, а нічого не підходить. І в Тячів, і всяде, і всяде, і не підходить нам. А ця жіночка мала таку професію, що вона робила одяг. І скажіть, будь ласка, він підходив людям чи ні, цей одяг? Підходив. А звідки ми це знаємо? Давайте почитаємо далі. Тобто, дивіться, ось про людину було враження у людей, які її оточували. У тому місці, де вона жила, на тих вулицях, де вона ходила. Люди знали, що якщо щось треба з одягом, вона обов'язково зробить. І сталося в ті дні, а, і ще, каже, вона творила багато милостині. А ціни в неї які були? <laughs> Які в неї ціни були? Милостиві ціни були. Милостиві. І каже, сталося в ті дні, що вона занедужала і померла. Її обмили і поклали у верхній кімнаті. І там далі написано, що послали Петра, послали до Петра, його покликали, і Петро прийшов, і тридцять дев'ятий вірш написано так. А коли він прийшов, провели його в верхню кімнату, де всі вдовиці оточили його. А що там було у тій верхній кімнаті? Що там було? Там, там Тавита лежала, померла. Я так розумію, що це була така зненацька смерть, вона не була старою людиною. Так я розумію. І коли вона померла, вони там його привели і кажуть, дивися, ось, ось вона лежить. Оточили його, Петра, і плакали, і показували сорочки та плаття, які Сарна пошила для них, коли з ними була. Чого плакали люди, брати та сестри, ну скажіть мені, будь ласка, чого люди плакали? І ще прошу від вас варіанти від чому люди плакали? О, брат Степан, дякую. Я вам скажу, що частіше ми плачемо, не, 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 не образьтеся на мене, але частіше ми плачемо, та я вже це казав колись, ми подеколи кажемо так на похороні. О, як я без тебе буду жити? За кого ми переживаємо? Хто там у центрі цієї фрази і моїх думок? Як я буду без тебе жити?
Я. Так воно з одного боку. Ми ніби засуджуємо це. А з другого боку, дійсно, так не стало одного звена у тій цепочці суспільства. І вони думають, хто ж їм тепер буде шити одяг? Хто буде шити одяг? Дорогі. Бабусі, які плетуть шкарпетки, носки шерстяні. І ми думаємо, ну що буде, як, як бабусі наші помруть? Що буде? Дорогі браття та й сестри, так само і за нас думають люди, які нас оточують. Кожен з нас робить вклад. І коли його не стає, його місце деякий час залишається пусте. І вони переживали і думали, хто тепер буде шити їм одяг. Їм жалко було ці, цю, цю людину. Жалко їм було. Але потім приходить час, і хтось навчиться, на, навчиться і буде шити, і буде плести нам наші носки. Хтось займе місце, хтось буде робити одяг, обов'язково хтось стане на це місце. Помаленьки пам'ять про людину стирається. Знаєте, дорогі, я коли про це думаю та задаю питання в першу чергу собі, що я несу? Що кожен з нас несе в це життя? Що ми з вами несемо в це життя? А ну ж подумайте про себе. Не, не думайте зараз ні про кого, крім про себе. От це час подумати про себе. Що ми з вами несемо у це життя? Кожен з нас. Ні, не треба себе переоцінювати. Бо кажуть, що хто думає, що без нього не буде, так мене навчив мій тесть. Каже, хто думає, що без нього не буде діла, то нехай покладе пальця в воду та витягне з води та подивиться, залишилась дірка чи ні. М, у воді дірка не залишається. Але все ж таки подумайте про вклад, який кожен з нас робить в це життя. Що ми принесли в це життя? Для людей, які кругом нас. Що ми для себе зробили, це ми дуже добре знаємо. А що ми зробили один для одного? Коли кожен з нас помре, люди будуть пам'ятати наше відношення до них, наші дії, наші діла, які ми зробили один для одного. Я пам'ятаю, як я навістив одного брата в Ужгороді, його вже немає в живих, цього брата, у лікарні. І коли я приїхав до нього додому, він такий був вражений, я приїхав до нього додому, він мені каже, та ти, брате, прийшов до мене в Ужгороді в лікарню. А я йому кажу, брате, я не спеціально йшов до вас в Ужгород, я був по своїх справах, а до вас зайшов так, по дорозі. А його це так вразило, і він до, са... до скільки ми не зустрічалися з ним, він вже був старенький, він все це мені казав. Ой, ти ж був до мене.
Брати та сестри, кожен з нас запам'ятовує і про нас запам'ятовують наші діла і наше відношення. І, да, і навіть коли ми живемо, люди те ж саме пам'ятають. Бо пам'ятаєте, в книгі Відкриття, чотирнадцятий розділ, чим заверш, завершується трьохангельська звістка? Бо каже, діла їх ідуть от так, за кожним із нас тягнуться наші з вами, наші з вами діла. Ну, чуєте що, є ще одне в нашому житті. Добре, коли за нами йдуть такі діла, як за Тавитою. Ви пам'ятаєте, Петро, це, цього нема в моїй темі, але я все-таки скажу. Петро її воскресив. Повернув її до життя. Він подав їй руку, підвів її, покликавши святих і вдовиць, поставив її перед ними живою. Петро повернув її до життя, щоб вона продовжила приносити ту користь у суспільстві, в якому вона жила. Але, дорогі, є ще одна графа в нашому житті. Тобто ми з вами говорили тепер про щось добре, про добрі вчинки, про той слід, який ми залишаємо в людях, то, то враження, яке залишається. Але є ще одна така не дуже приємна, приємний розділ нашого життя – це наші помилки. Я хотів би запитати, чи є тут людина, яка не робить помилок? Є тут така людина, яка не робить помилок? <laughs> Я собі уявляю, якби хтось підняв руку, що б ми сказали? Ні, що б ми подумали? <laughs> Якби хтось, хтось так потихеньки собі підняв руку, а ми б подумали, дивися, який святий. А помниш? <laughs> Знаєте, брати та сестри, якщо хтось думає, що в нього нема помилок, він вже помиляється. Апостол Павло в Римлянам третьому розділі каже такі слова. Я думаю, ви пам'ятаєте ці вірші. Третій розділ, десятий вірш і по дванадцятий. Написано, нема праведного ні одного. Немає того, <clears throat> немає того, хто розумів би, ніхто не шукає Бога. Усі збилися з путі. Там ще й такі негарні слова, негідні всі до одного. Нема хто робить добро, нема ні одного, каже, каже апостол. Та ми би, може, щось і пропустили із цих віршів, але так вони написані. Усі ми з вами маємо помилки. Вони псують картину нашого життя. І я хотів запитати вас, чи бувало у вас таке, що ви зробите якусь помилку, та й не знаєте, де голову свою діти. Буває у вас таке?
Хочеться сховатися. Сховатися, щоб ніхто тебе не бачив. Щоб ніхто не чув про те, що ти зробив. А знаєте як? Коли ти зробиш, то це сразу не, не, не всі узнають того ж часу. Ото потихеньку розходиться, розходиться, і ти живеш з думкою, що все більше і більше людей дізнається про твою помилку. Що тоді відбувається в нашому серці? Що тоді відбувається в нашому серці? Знаєте, дехто ховає свої помилки, дехто каже, що це взагалі нормально, ігнорує, не звертає уваги. А я хочу спитати вас, дорогі, що ви робите із своїми помилками? Що ви з ними робите? Із своїми помилками? Коли щось зробите не так, що з ними робите?
Просити Бога, бо простив.
Добре, брат Степан. А ще що? Виправити, якщо можливо, так? А ще що ми з вами робимо? А, брат Іван добре каже. Майже це треба було в першу чергу сказати. Коли ми зробимо помилку, то ми навіть хвилину тому святий Адам, хвилину тому святий, не сразу побіг каятися перед Богом. А що робив Адам? То-то каже, ні, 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 то... Ну, я, але якби не вона, та... А якби взагалі не змій, а якби взагалі цього дерева тут би не було. Коротше, всі лиш не я. Брати та сестри, не можна так робити. Я хочу відкрити пророка Єремію, який каже в третьому розділі такі важливі слова для нас з вами. Ці слова колись мені не дуже подобалися, взагалі мені не подобалися. Коли ми робили біду в дитинстві, та нам батьки про це казали, і старші нам казали, але нам це не подобалося. Третій розділ, тринадцятий вірш. Тільки визнай твою провину. Тільки визнай твою провину. Знаєте, хочу зачитати із книги «Дорога до Христа». Дуже цікава думка є. Люди, які не упокорили себе, тобто не смирили себе перед Богом і не визнали власних провин, не виконали головної умови, за якої Бог може їх прийняти. Якщо я даю в своєму серці жити е, виправданням, якщо я звалюю свою вину на когось іншого, я не виконую і не визнаю головної умови, за якою Бог може мене прийняти. Тому, коли ми робимо якісь помилки, якими би ми не були людьми, як би ми за себе не думали, Про що б ми не переживали, треба визнати свої помилки. Треба їх визнати, не ховатися від них. В першу чергу перед самим собою сказати: так, я це зробив і це погано. Так робити не треба. Схилити свою голову. І знаєте, саме головне, що тоді відбудеться в нашому житті, це слова, які мені дуже подобаються в Божому Слові. Книга пророка Ісаї, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Господь каже: тоді прийдіть і розсудимо. Що ми кажемо своїм дітям, коли нароблять шкоду? Що ми їм кажемо? Заховай шкоду? Ні, ми кажемо, ти прийди і розкажи, що ти зробив. Софія, так? Мама тобі каже? А ти так робиш чи ні? О, я так не робив, Софія. Але треба так робити. Треба визнавати свої помилки. І казати, я зробив недобре. Треба взяти на себе відповідальність і, і прийняти рішення більше так не робити. В цьому допоможе Господь. Він каже, прийдіть до мене і розсудимо. Якщо будуть гріхи ваші, як багрянець, як сніг їх убілю, якщо будуть червоні, як пурпур, як вовну вибілю. Браті і сестри, ми собі псуємо своє особисте життя тим, що ми носимо в своєму серці тягар невизнаних гріхів. Ми подеколи питаємо один одного, а що з тобою? Те все добре. А яка відповідь? Яку відповідь ми чуємо? Пробачте, брехливу відповідь. Ми кажемо, та, та ні, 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 все, все добре, все нормально, все хорошо. А в серці там щось затаїли собі. Браті і сестри, Господь хоче, щоб ми так не робили, щоб ми не псували своє життя. Бо Він каже, якщо ти визнаєш, якщо ти прийдеш із своїми проблемами, і своїми труднощами, то я твої гріхи вибілю, як сніг, як вовну вибілю. Щасливою людина буде тільки тоді, коли вона звільниться від тягаря своїх гріхів. Каже у Матвія Господь, прийдіть до мене всі струджені, пам'ятаєте? Прийдіть, і я дам вам, дам вам спокій у ваші серця. Браті і сестри, ось ці слова каже нам Господь, і дуже хочу зачитати слова із книги пророка Захарії, третього розділу. Каже Господь так, четвертий вірш. Дивися, я зняв з тебе твою провину і одягаю тебе в урочистий одяг. А що це таке урочистий одяг? Що це таке? Праведність Господа Ісуса Христа. Браті і сестри, ось такий шлях до спасіння відкрив перед нами Господь. І повертаючись до початку, хочу знову з вами спам'ятати Тавиту, оту жінку з Йопії, яка шила одяг. Як ви думаєте, вона була якоюсь такою заможньою, якоюсь такою, такою великою людиною, як ви думаєте? М? От по нашим людським міркам, якою була Тавита?
Так, вона не мала чогось такого вичурного, була простою доброю жінкою. Але її життя свідкує з Божого Слова по нинішній день. Браті і сестри, якщо ми навчимося визнавати свої провини, свої помилки і казати так, так, я винен, це було недобре. Ми залишимо дуже важливий слід у житті. По-перше, наших дітей. По-перше, братів та сестер у церкві. По-третє, людей у суспільстві, в якому ми живемо. Це саме це прикрашає людину. І ви знаєте, лише з такою людиною Господь може щось зробити. Тому нехай Господь допоможе, щоб кожен з нас залишив добрий слід у цьому житті. Слід покаяння, слід змін, слід, який допоможе багатьом людям прийти до Господа. Амінь.